Все зрозуміло?
Тільки в той бік, куди тренер рухається.
Молодець, Артем. На якій нозі? Захищайся. Ще раз. Треба запам'ятати. Якщо йде нападаючий в цей бік, треба на ближній нозі зробити крок спиною до нього. Якщо в цей бік, на ближній нозі протилежною ногою крок.
180, правильно, тренер, по факту?
Да.
Окей.
Увага. Стоп! Куди ти побіг? Де поворот? Ще раз. І отак кожний крок треба виконати і запам'ятати. О, о, о! Бачиш, куди він побіг? За ліцеву, ти вже виграв. Ще раз. Молодець. Ще раз. О, о, о! А чого ж ти його не почуваєш? Ти ж бачиш, що він поміняв напрямок.